Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C The Betrayal of Jimmy. І в нас тепер треба вкрасти Culver Empire Theft. Така сама тачка була у Джо, друга Віто Скалети, Джо Барбаро. Так що постараємося якомога швидше. А то цих поліцейських вистачає. Їм я ще буду п'ятдесят баксів за перевищення швидкості платити. Я їм і так хабаря дав півкасарика, щоб просто мене зняли із розшуку. Через те, що я розгромив, можна так сказати, розни-, розніс ма-, два магазина, які належали китайцям.
Damn, this thing's fast.
Та куди ти повер-, повертаєш? Там немає дороги.
Shit, I'm good.
Та бляха-муха. Їздять де завгодно. Гаразд, треба в'їзд десь знайти.
Yeah, nice.
А ось і він, в'їзд. Ось так. Тепер буде досить багато часу. Ось і вона. Червоний, червоний Culver Empire Theft. Краще просто замки зламуватимемо, зламуватимемо, чим вікна вибиватимемо. Так що постараємось доїхати без пошкоджень. Часу досить багато. Ось так. Хоча їхати доведеться далеко. А вже ж. Так, дайте проїхати бісові вантажівочки. Ай.
Come on, baby, let's see what you got.
Називається одна хазяйка вигуляє три чи чотири собаки прямо. І то це без повідку. Ось так.
Yeah, nice.
Дайте проїхати.
Так, пригальмуємо. Ось так.
Damn, this thing's fast.
Зато треба якомога швидше вже їхати. двадцять п'ять відсотків часу залишилось. Залишилася лише пряма дорога туди і поворот ліворуч. Треба встигнути.
Yeah, nice.
А то я підзабув, що треба ще туди добиратись, зразу не видають тачку. На те, щоб її викрасти просто. Хоча ми вже майже на місці. Ось сюди. Ну, трохи запилена. Все. Ну, рівень С. Вау. Більше п'яти косариків дали. Так що на цьому це все. І у мене тепер більше шести косариків, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!